До кінця року на різні маршрути у Дніпрі вийде сорок оновлених трамваїв та тролейбусів. Наразі середній вік електротранспорту тридцять-тридцять п'ять років. У спеціалізованій вагоноремонтній майстерні ка пе «Дніпровський електротранспорт» рухомий склад поступово оновлюють. Роботи проводять за кошти комунального підприємства. Наступного року навіть планують прискорити темпи удвічі та оновити не менше восьми десятків тролейбусів і трамваїв. Як застарілий міський електротранспорт отримує нове життя, Юлія Крива бачила.
Ось так виглядають каркаси тролейбусів і трамваїв, що відпрацювали на маршрутах міста більше тридцяти п'яти років. За місяць їх буде не впізнати. Спочатку чи не повністю оновлять металевий скелет тролейбуса. Це фронт робіт Віктора Кіхтенка та ще сімох працівників його бригади зварювальників.
Каркас троллейбуса. Вот почти девяносто процентов меняем металл весь.
Оновили, каже чоловік, вже кілька десятків міських тролейбусів і трамваїв. За місяць буде складно впізнати і цю купу заіржавілого металу. Вона перетвориться на зручний та комфортний тролейбус. На дворі кілька зразків оновлених трамвайних вагонів з антивандальним покриттям, зручними сидіннями, енергоощадним опаленням та освітленням і сучасною кабіною водія.
Ну, другие мы можем поставить? Ну, есть же разные варианты. Это более-менее обтекаемо.
Ремонт одного вагона обходиться в середньому від семисот тисяч гривень до мільйона. Купувати ж нові вагони у Європі місту поки не по кишені. Один може коштувати близько мільйона євро. Отже, порахували, електротранспорт вигідно ремонтувати самостійно. Відповідну майстерню для цього облаштували на комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт». І зараз там працюють над розширенням потужностей, бо приймають замовлення та ремонтують рухомий склад навіть з інших українських міст. Таким чином заробляють.
Здесь восстанавливается все. И э, механика, остается только корпуса, все остальное меняется. Стоимость э, восстановленной тележки — это примерно пятьдесят процентов стоимости ремонта подвижсостава.
Ну, вот, вот это же есть фактически трамвай. Остальное это ж... Вот это вот, да.
Кузов, да.
Это то, это то, что мы делаем на Харьков, да.
То, что мы, то, что мы делаем Киеву, Харькову, Николаеву, Кривому Рогу, Днепродзержинску, Бахмуту.
Тільки цього року нове життя у транспортній майстерні отримають чотири десятки старезних дніпровських тролейбусів і трамваїв.
В следующем году задача, которую поставил городской голова перед профильными специалистами горэлектротранса, удвоить количество капитальных ремонтов до восьмидесяти. Почему? Потому что если мы будем двигаться такими темпами, при том наличии подвижного состава, который есть и в каком он находится состоянии, естественно, нам не хватит и пяти лет для того, чтобы все довести до ума.
Частину матеріалів для оновлення рухомого складу купують, а от гумові деталі виробляють самостійно. Для цього налагодили спеціальний цех. Аналогів йому в Україні поки немає. Це, кажуть, також суттєво здешевить процес ремонту рухомого складу. А якщо продавати продукцію, забезпечить навіть додаткові прибутки.
Задачи поставлены, и я думаю, что в ближайшие пару лет э, все наши земляки увидят качественное изменение подвижного состава городского электротранспорта.
Тільки з початку року вже відремонтували шістнадцять міських тролейбусів і трамваїв. Гарантійний термін у оновленого електротранспорту не менше дев'яти років. Вже зовсім скоро вони з'являться на багатьох міських маршрутах.
<clears throat> Трамвай ка тэ эм пять будет использоваться на маршрутах э, восемнадцать девятнадцать, это левобережный. Вот, трамвай Тата три будет использоваться на маршрутах э, четырнадцатый, пятый, ну, возможно, девятый, шестой.
Мало того, оновлюватимуть і колії, кажуть, вони у незадовільному стані навіть на центральному проспекті Яворницького. Отже, укладатимуть на аварійних ділянках нові, безшумні.
Мы планируем начать, значит, э, узел Чернышевского-Гагарина. Вот, и э, от Чернышевского <clears throat> до Диита есть э, несколько аварийных участков, которые мы также будем проводить замену.
А от тролейбуси не тільки ремонтуватимуть, а й купуватимуть нові. двадцять п'ять збираються придбати на умовах лізінгу в Білорусі. Занедбаний електротранспорт активно рятують від руйнації. Оцінити зміни, кажуть, городяни зможуть вже за кілька років. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.